Скажите, пожалуйста, а что касается предпринимателей? Вот мы очень часто знаем, сталкиваемся, что предпринимателю тяжело выйти на пенсию. Как обсчитывается пенсия предпринимателю? Есть ли разница между единым налогом и общей системой в начислении пенсии?
На сьогоднішній момент е, немає окремих умов, при яким би, при, при яких би призначалася пенсія приватним підприємцям. А вони, їм призначається пенсія на загальних умовах, тобто у них точно такі самі, такі самі умови, п'ятнадцять років мінімум, а відповідно е, до закону тридцять п'ять для чоловіків, тридцять для жінок потрібно мати років стажу для того, щоб була призначена пенсія в мінімальному розмірі.
То есть пятнадцать лет предприниматель должен платить э, внесок, да?
Це як мінімум, так. Якщо в подальшому законодавство у нас не поміняється, тобто відповідно до чинного законодавства на сьогоднішній день.
А скажите, пожалуйста, иногда бывает такое, что предприниматели не закрывают вид деятельности, бумаги висят, а они не работают. Можно ли докупить необходимый стаж, которого не хватает к пенсии, то есть заплатить в пенсионный фонд, или сейчас мы платим не в пенсионный, да, для того, чтобы получить определенную пенсию?
Так, звісно, на сьогоднішній день, так би мовити, докупити стаж приватний підприємець і будь-яка інша особа може докупити. Ні, не будь-яка інша особа. Докупити стаж на сьогоднішній момент може тільки непрацююча особа. Приватний підприємець, якщо він є приватним підприємцем, він повинен щомісячно сплачувати внески до пенсійного фонду. А якщо людина не працює, то тоді вона може заключити договір і, так би мовити, докупити собі стаж.
Есть такая хорошая пословица «казнить нельзя помиловать», а здесь получается заработать нельзя накопить, да? То есть где мы поставим запятую?
Звісно.
Будем надеяться, что наше государство все-таки в дальнейшем позаботится нас. Скажите, пожалуйста, что делать при ситуации ликвидации предприятия? Вот зачастую бывает, что вот предприятие развалилось, до пенсии осталось там три-четыре месяца, негде взять ни справки о доходах за предыдущий период. Как выйти человеку, дорабатывать ему эти три месяца или можно каким-то образом оформить пенсию?
При настанні людина має право вийти на пенсію тільки при настанні свого пенсійного віку. А у разі ліквідації підприємства, органі... підприємства організації зобов'язані здавати свої документи в архівні установи на постійне місце зберігання. І е, на сьогоднішній момент в місті Житомирі є два міських архіви, в які здають, ліквідовані підприємства здають свої документи, і пенсіонери, які звертаються за призначенням пенсії, можуть звернутися туди, до, е, в архівну установу, і взяти довідку за відповідний період.
То есть никакая информация потеряна не будет?
Е, звісно, так.
В любом случае человек сможет поднять эти бумаги и оформить свою надлежащую пенсию.
Так, так.
Теперь хочу вам задать вопрос о назначении пенсии госслужащим. Э, Кто является на сегодняшний день госслужащими и какими льготами они будут пользоваться при назначении пенсии по нынешнему законодательству?
Відповідно змін, які були внесені з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, державним службовцям, е, пенсії будуть призначатися в розмірі, е, шістдесят відсотків від заробітної плати працюючого державного службовця.
Я вас хочу еще вот немножко проинформировать, да, э, ссылаясь на статью «Комсомольской правды Украины», даже удивило меня сегодня, что до сих пор существует такая газета, э, было такое заявление, что с нового года размеры пенсии по возрасту и за выслугу лет, которые назначаются по нормам законов Украины о государственной службе, о научной и научно-технической деятельности, о прокуратуре, о статусе народного депутата Украины составляют шестьдесят процентов заработной платы. И о том, что порядок перечисления пенсий, назначенный народным депутатом, опять перечисляются все льготники, будут э, приняты на рассмотрение Рады. Как вы это прокомментируете? То есть э, есть ли у вас какие-то руководства к действию по поводу шестидесяти процентов денежного содержания действующего э, заработной платы?
Так, звісно, е, на сьогоднішній момент з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, е, війшли зміни до всіх перечислених вами законів, і, е, даній категорії осіб їм всім буде розраховуватися пенсія в розмірі шістдесят відсотків від заробітної плати.
То есть в среднем, возвращаясь к прежнему своему эфиру, это я лично для себя и также для телезрителей, э, ну, хочу вам подвести итог, что судья, который получает заработную плату на протяжении э, всего времени служения Фемиде, получает где-то около пятнадцати тысяч. И э, в среднем шестьдесят процентов он получает на пенсию. Так, я правильно вас поняла, да?
шістдесят відсотків, так.
шестьдесят процентов. Хотела уточнить для себя. Хочу вас еще спросить про долгожителей. Существуют ли какие-то надбавки к пенсиям долгожителей? Сколько вообще по статистике у нас долгожителей на территории Житомирской области, если вам такая информация известна?
Е, Відповідно до постанови Кабінету міністрів від дві тисячі дванадцятого року номер дев'ятсот вісім про підвищення рівня соціального захисту ветеранів війни та деяких інших осіб, яким виповнилося сто і більше років, та Закону України про внесення змін до Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, е, платиться надбавка в сумі двадцять відсотків від прожиткового мінімуму. Тобто на сьогоднішній день ця надбавка становить сто дев'яносто вісім і вісім гривні. Е, Станом на с-
Я прошу прощения, сто девяносто восемь и восемь, а с момента,
сто дев'яносто вісім гривень вісімдесят копійок.
с момента как, с какого возраста?
Е, з- Тоді, коли у них настає вік сто років.
То есть, ага.
Хорошо заботится о нас наше государство. То есть до ста лет дожил и двести гривен прибавили. Да?
Грубо кажучи.
Грубо кажучи, даже, даже меньше немножко на несколько копеек.
Да, да. Ну, на сьогоднішній момент в місті Житомирі протягом дві тисячі п'ятнадцятого року е, трьом особам виповниться сто років. З них дві жінки і один довгожитель.
Так, так, и, так и доживают.
У нас є чоловік, звісно, звісно. Такі є у нас довгожителі.
Хорошо, скажите мне еще, пожалуйста, что такое пенсия на льготных условиях в связи с тяжелыми условиями труда? Какие должны быть тяжелые условия труда? Я так подозреваю, что это, наверное, чернобыльцы, да, в свое время вышедшие на пенсию.
У відповідності до прикінцевих положень Закону України про загальнообов'язкове пенсійне страхування, пенсійне забезпечення застрахованих осіб, які працювали на інших роботах зі шкідливими і важкими умовами праці за списком номер два виробництв, робіт, професій, посад і показників, затверджених Кабінетом міністрів України та за результатами атестації робочих місць, здійснюється за нормами цього закону в разі досягнення пенсійного віку та при наявності трудового стажу, передбаченого законом України про пенсійне забезпечення. Відповідно до статті тринадцятої Закону, Закону України про пенсійне забезпечення, на пільгових умовах мають право на пенсію за віком, незалежно від їхнього останнього місця роботи. Це працівники, зайняті повний робочий день на підземних роботах, на роботах з особливо шкідливими і особливо важкими умовами праці за списком номер один. Чоловіки після досягнення п'ятдесяти років і при стажі роботи не менше двадцяти років, з них не менше десяти років на зазначених роботах. Жінки після досягнення сорока п'яти років і при стажі роботи не менше п'ятнадцяти років, з них не менше семи років шість місяців, шість місяців на зазначених роботах. Працівникам, які мають не менше половини роботи, стажу роботи з особливо важ-, важкими і шкідливими умовами праці, пенсії на пільгових умовах призначається із зниженням пенсійного віку відповідно до статті дванадцятої Закону України про пенсійне забезпечення на один рік за кожний повний рік такої роботи чоловікам і один рік чотири місяці жінкам. Також у нас ще є робота за списком номер два. Це якщо чоловіки після досягнення п'ятдесяти п'яти років і при стажі роботи не менше двадцяти п'яти років, з них не менше дванадцяти з половиною років на зазначених роботах, а також жінки після досягнення п'ятдесяти років і при стажі роботи не менше двадцяти років, з них не менше десяти років на зазначених роботах.
То есть, говоря своими словами, на это имеют право шахтеры, да, я так поняла, кто работает под землей.
Так, звісно.
Наверняка чернобыльцы оформлялись по, по такому же.
Справа в тім, що чорнобильці це до даної категорії вони не відносяться, у них є окремий закон, відповідно до якого здійснюється їхнє пенсійне забезпечення.
Угу.
А це у нас люди, які е, працювали, так як говорити народною мовою, в гарячому цеху.
Угу.
Оце дана категорія людей виходить на пенсію раніше. Таких осіб, звісно, на сьогоднішній день в місті Житомирі є достатня кількість, тому що у нас є багато підприємств металургійних. Тому на сьогоднішній день це є багато чоловіків. Ну, в основному це, звичайно, чоловіки. Є й жінки, але значна кількість – це чоловіки, яким призначається даний вид пенсії.
Относительно, относительно чернобыльцев, какие новшества в новом законе о пенсионном обеспечении чернобыльцев?
Ну, е, новинки. Що у нас є з новинок для чорнобильців?
Как вы это сказали, новинки.
<laughs> Новинки, да.
Дорогие чернобыльцы, новинки для вас.
Е, ну, ну, те, що лишилося в новинках для чорнобильців, це те, що відповідно до змін, які були внесені сто тринадцятою постановою від дві тисячі чотирнадцятого року, те, що ми робимо їм, призначаємо та робимо перерахунки пенсій відповідно до постанови Кабінету міністрів від дві тисячі одинадцятого року, це постанова дванадцять десять.
Мгм. Хорошо, и скажите еще, пожалуйста, мне, существует ли, вот мы все время слышим, дефицит пенсионного фонда, есть ли он, этот дефицит пенсионного фонда?
На жаль, але він все-таки існує.
Существует, да? Но государство все-таки дает какие-то гарантии о том, что пенсионеры будут обеспечены куском хлеба? Есть ли задержки в пенсиях сейчас, как выплачивает пенсионный фонд?
На сьогоднішній день виплата пенсії проводиться вчасно, без будь-яких затримок.
То есть нам не о чем переживать, да?
Так.
Скажите, пожалуйста, тогда еще мне, э, есть ограничения среди выплат для работающих пенсионеров? Я знаю, что были такие предположения, что пенсионер либо работает, либо получает пенсию.
Ні, на сьо... Ні, на сьогоднішній день немає таких о, обмежень. Пенсіонери отримують пенсію в призначеному розмірі, незалежно від того, що вони працюють.
Мгм. Спасибо.
Але, звісно, хочеться сказати те, що якщо пенсіонер звернувся за призначенням пенсії і він був не працюючим, а згодом він вийшов на пенсію, а згодом він влаштувався на роботу, то в даному випадку така категорія людей має звернутися до нас і подати документи про те, що він працевлаштувався.
Мгм.
Тому що е, він, вони не мають права на індексацію пенсії.
Мгм. Ну, о вопросе индексации мы поговорим немножко позже. Дорогие житомиряне, Оксана Петровна, я хочу, чтобы вы посмотрели сейчас ролик о досуге пенсионеров, о том, что все-таки пенсия – это еще не конец жизни, несмотря на то, что настолько минимальная она, а как здорово все-таки быть на пенсии. Давайте посмотрим.
У міському територіальному центрі обслуговування пенсіонерів гостей дуже люблять. Зрадівши візиту знімальної групи, старенькі разом заспівали пісень, провели екскурсію приміщенням та показали місце, де плетуть маскувальну сітку. У центрі, як виявилось, також проживають сім'ї переселенців. Місця для родин занадто мало, усього дві кімнати. Мати з трьома дітьми просить кращих умов проживання.
Комната маленькая. И детей у меня трое. Ну, нельзя, не поможете мне, я не знаю, теряюсь сильно.
Щось будемо думати.
Ну, будем думать, да.
Да, будемо думати. Троє дітей. Да, у меня трое детей.
Виконуючий обов'язки міського голови обіцяє, умови для цих сімей невдовзі будуть кращими.
Я їм пообіцяла покращення умов, і насправді сьогодні будемо займатися цим, тому що в одній кімнаті і троє дітей, і мама. Зрозуміло, що не зовсім зручно. Є проблема, я думаю, що ви всі розумієте, в Житомирі немає вільних якихось приміщень, але зараз будемо дивитися, може десь в готелі чи де, щоб трошки якісь більше приміщення, щоб все ж таки якісь умови були більше.
Територіальний центр радо приймає до себе всіх самотніх і непрацездатних пенсіонерів. Тут для них створені комфортні умови для дозвілля та відпочинку. Лікувальна фізкультура, ароматерапія, читання газет, перегляд телепередач і навіть караоке.
Здесь это мой второй дом. Здесь мы отдыхаем. Все э, персонал для нас и обошьют, и обогреют, подстригут, и спинку погреют, <laughs> и разомнут.
Я в центре года пять. О, спасибо центру за внимание, хорошие приемы, сердечные. И кто с половицей шагает, тот нигде и никогда не пропадет.
Окрім розваг і дозвілля, підопічні територіального центру постійно допомагають нашим військовим на сході.
Е, Територіальний центр також ви побачили сьогодні, що допомагає воїнам. Недавно ми зв'язали чотири мішки е, <clears throat> шкарпеток, світеров теплих. Так. Е, Собираємо також теплі вещи, бушлати передаємо.
Близько шести тисячам пенсіонерів сьогодні є де відпочити душею і забути про старість. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал С К один.